Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео я б хотіла поділитися з вами своїми роботами за минулий рік. Я відібрала топ п'ятнадцять робіт за дві тисячі двадцять третій рік. В цьому в минулому році я розмалювала всього лише сімдесят вісім робіт. Це, на мою думку, не так уже й багато. Із них я відібрала п'ятнадцять, які, на мою думку, самі гарніші, яскравіші, які мені запам'яталися. І так, перша книжечка, яку я хочу показати, це книжечка про лисичок. Тут багато готових робіт, але важко було вибрати якусь одну з них, але найбільш мені подобається з них це ось, зараз, зараз, ось такі лисички. Подобається, напевно, кольоровою палітрою і як вийшли лисички. Такі гарненькі. Це така. Наступна книга – це Марія Троле. Я її не часто беру, але тут картинки легенькі і дуже приємно розфарбовувати. Так, це ми, напевне, відсунемо. І ось така ілюстрація. Цей замок мені подобається, як вийшов, і небо. Тобто і картинка подобається саме небом. Здається, простенька, але, але гарненька. Ось так от. Наступна ілюстрація у велосипедній розмальовці. У мене українське видавництво, тому папір тут бажає лишати кращого. Водні матеріали зовсім погано розмиваються, особливо акварель. Але щось можна робити. Малюю тут зовсім мало, картинки дуже фантастичні, тому потрібна на них фантазія. І от за минулий рік я розмалювала тільки одну картинку, це ось така черепаха. Мені сподобалося, як бульбашки вийшли, черепаха сама, сама така гарненька. Такі фантастичні роботи тут. Наступна робота в міфографіки. У мене Джозеф Катібанг, автор Джозефа Катібанга. Тут досить гарні картинки, фантастичні також, але розмальовує чомусь не дуже багато. Ця картинка розмальована була вже у грудні місяці. Хотілося чогось зимового, прохолодного. І ось такий в мене ведмедик вийшов. Яскрава. Це хотіла зробити північним сяйвом. Ось така дуже гарна. Мені подобається.
Ну і куди ж без міфогорії? Тут мені значно більше подобаються картинки, і в цій книгі я відібрала аж дві роботи. Перша — це ось така, я б назвала «Болотна дама». Це перша картинка, я її розмалювала, коли як тільки отримала книгу. Вона мене найбільше вражала, тому я вирішила з неї розпочати. Розмальована аквареллю і допрацювала призмами. Ось така баришня. І інша робота, вже виповнена аж в жовтні місяці минулого року, такий вовкулака. Також акварель і допрацювала олівцями призми. Ось так. Наступні роботи у Кербі. Як я казала, дуже люблю його ілюстрації. Паралельна реальність нашого видавництва, дуже подобається папір, цупкий і витримує акварель і всі інші водні матеріали. Ось така картинка, розмальована гуашю та аквареллю та олівцями, тобто тут мікс матеріалів. Ось так. Ідея зовсім не зовсім моя, трішки піддивилась на Pinterest. Дуже вимагала ці кропотливі рибки уваги, але вийшло, вийшло яскраво. Ось так. Давайте вже по порядку покажу Кербі вам. Наступна ілюстрація в міфічному світі. Це видавництво Менеломар, то я не можу сказати, що воду воно витримує, оскільки протікає на іншу сторону. Тут в мене дві картинки, як я вже показала, це дракон цього року і ось такий дев'ятихвостий лис із корейської міфології. Розмалювала після перегляду дорами, там був дуже гарний дев'ятихвостий лис, мені сподобалось. Та й взагалі дуже люблю і цікавлюся корейською історією та також переглядаю дорами. Тобто це була не, не просто незвичайна картинка. Так, дуже подобається. І наступна картинка в цій розмальовці — це ось такий кінь. Нікс, як кажуть, він заманював людей у воду. Дуже подобається, як вийшло, особливо хмаринки, та й вода непогана. Напишіть, чи сподобалось вам, чи ні. Це одні з моїх улюблених ілюстрацій в цій книзі.
Так, наступна книга – це Селіна Фініч і її чорне фентезі. Подобаються її ілюстрації романтичним таким підтекстом. І тут також є декілька ілюстрацій, але одна з них – це «Втрачене кохання», здається. Ось така вона романтична і гарна. Розмалювала акварелью і допрацювала, ну, також олівцями, призмами, у мене майже скрізь вони. Одне, що не подобається, що в цій книгі повторюються ілюстрації. Але можна подумати, що є шанс, якщо ти одну зіпсував картинку, в тебе завжди є інший <laughs> повторити щось. Е, наступна книга – це «Чорна красота». Краса. Е, я не люблю розмальовувати портрети, але інколи ж, інколи буває. А ця книга мені подобається, оскільки тут не потрібно притримуватися палітри шкіри, тобто фантазійна така книга, яка хочеш баришня, така й буде. І ось одну з таких я й розмалювала. Синя шкіра, сині волоси. Мені сподобалось. Також акварель це все і трошки, трошки олівці, але небагато. І корона ця срібляста в неї виблискує. Ось такі ось жовті. Мені сподобалось. Досить гарно. Тут всього два готових портрети. Не знаю ще, коли до неї візьмусь. І після такої готики ми переходимо до милих ілюстрацій Терези Гудріч. Дуже подобаються її книги, у мене їх декілька. Вони прості, швидко, швидко малюються і завжди виходять затишні. І одна з таких ілюстрацій попала у мій топ. Це ось така кухонька з собачкою. Розмалювала також акварель, допрацювала трішки олівцями. Тут в цій книгі взагалі двадцять п'ять, здається, якщо не помиляюсь, ілюстрацій, і п'ять чи шість у мене вже готово. Тобто цієї книги є всі шанси колись бути закінченою, <laughs> напевно. Але б хотілося дуже. Ось така ілюстрація. І перлинка моєї колекції – це книга Кароліни Кубіковської. У мене вона взагалі одна. Ще не вирішила, чи хочу інші. Можливо, хочу, але ще так не дійшли до них, до них руки. І одна з перших моїх робіт у ній – це ось така Такий цвіт, така квіточка, я б сказала, з якимось приводом кота. Я так думаю. Зірочки мені подобаються. Кіт світиться, трошки виблискується все. Досить гарно. Взагалі в книж... книгах Кубіковської важко зіпсувати ілюстрації. Папір тут надзвичайно гарний, і водяні матеріали лягають просто на ура, розмиваються, домальовуються. Ну. Наступна ілюстрація — це ось такий ведмедик. Як я його зробила, мені подобалося, але зараз дивлюсь, мені наче не вистачає якогось фону. Не знаю. Але допрацьовувати я вже не буду. Що є, то є. Мені подобається, як листочки вийшли, така кольорова гама. І оцей гравлик, який тягнеться до світла. Ось такі ілюстрації. На цьому в мене все. Я рада, що ви залишались зі мною. Як бачите, не зовсім не багато картинок, але є що показати. Тому я рада, що ви були зі мною. До зустрічі! Бувайте!